Всім привіт, з вами Grand. Вирішив для вас показати таку цікаву гру. Разом з сербом. Я грав проти нього рейтингову гру WCC, він викликав мене на бій, я, звичайно ж, погодився. І перша опція у нас була 15 ПТ, яку вибрав я. Вибрав я Францію. Вийшла така дуже цікава гра. Зараз ми її подивимось. Що ми робимо? Відразу виходимо у швидкий ринок. Я це роблю набагато швидше, ніж серб. Він трошки за мене відстає. Ставить спочатку один міський центр, потім відразу ринок. Так само роблю я, але в ринок я виходжу набагато швидше. Також звернув багато на свої помилки, проаналізував гру і зрозумів, де я що не так робив, і в наступних іграх я це виправлю. Перша помилка, яку мені також підсказали, це те, що ринок був задалеко поставлений, тобто селяни втрачають час, щоб побудувати інші будівлі. Можна було просто замінити місцями. Ринок поставити на місце складу, склад ближче сюди. Так було б набагато ефективніше, тоді б міські центри всі стали б в рядочок. Серб також ставить три міських центри, відразу знаходить дві золоті шахти, займає кузню, точніше будує кузню, займає шахти. Я так само в пошуках шахт. Три шахти в мене, в принципі, взаді бази сховані, доволі швидко їх знайшов. Тут і відразу знаходжу я і четверту шахту, зараз якраз селян підійде до неї. Тут також шукаю золоті шахти, бо думаю, що вона десь зверху, але ось тут вже її побачив, відразу закладаю. Що робить серб у нас? Також зараз він шукає шахти золоті. 3 з 4 він знайшов, але не бачу інших селян, щоб шукали наступну, останню шахту. А відразу я будую казарму та академію, і потім буду будувати дипломатичний центр, так як я буду грати у 400 рундаширів. А серб у нас буде грати у 3 стайні разом з підковою. Ну і, звичайно, що дві казарми. Бачимо, відразу він побудував академію, добудовує, відразу закладає другу казарму. Я тим часом добудовую академію і буду відразу ставити дипломатичний центр. Так, у нас є вже дипломатичний центр, точніше академія, зараз буде дипломатичний центр. Після цього я роблю обмін, кидаю 1000 заліза у дерево, потім збираю ще 600 золота, точніше, і будую відразу першу стайню швидку. Тим часом серб знайшов вже четверту шахту, вже її дозаймає, кидає розвідку мушкетерів. Я роблю те ж саме, щоб не було таких засланих козачків, <laughs> так сказати, в мою базу. Через це я зразу хочу контролювати всі кордони, розкидаю мушкетерів. Так, бачимо, що він вже зайняв четверту шахту. Запустив він відразу казарми мушкетерів, робить барабанів для розвідки. Я роблю, в принципі, те ж саме, але поки що тільки з одної казарми, тому що друга казарма буде трошки в мене пізніше. Запустив рундаширів відразу, добудовується зараз стайня.
А й будуть у нас коні. В принципі, зараз я збираю ресурси на сокиру і буду людей закидати у дерево. Я думаю, серб робить те саме, якщо він буде грати у підкову та три стайні, то йому 100% треба буде збирати ресурси. В нього має бути багато дерева для цього. Так, як ми бачимо, вже я запустив барабанів, зараз буде розвідка. Ось так я бачу поки що карту. Відправив одного мушкетера ближче сюди подивитися. Він чомусь пішов по кругу, ну це таке. Запустив я стайню на драгунів 17 століття. Ось, запускаю розвідку всю по кордонах. Так, подивимося, як бачить карту серб. Серб бачить її ось так. Відкинув ще одного мушкетера наліво. Не знаю чому, тому що, наскільки я знаю, то не займаються нейтралі до закінчення миру. Тобто до 15 хвилин не можна займати нейтральні шахти. Так, розвідку серб розкинув. Ще не взяв він сокиру, хоча вже ресурси є, збирає багато дерева. Ой, точніше їжі, міг би раніше це зробити. Ось тільки на 6-й хвилині він йде добувати дерево. Тим часом я вже добуваю дерево. Ставиться відразу друга стайня. Супер. Буде більше коней. А після цього я планую поставити відразу другу казарму, щоб вийшло більше драгунів 17, точніше, мушкетерів 17 століття. Після цієї шахти, після цієї стайні відразу буду займати шахти, дві вугільні, одна залізна, щоб було побільше ресурсів, щоб можна було взяти відразу швидкостріл та силу пострілу за вугілля. Так, тим часом серб відразу закладає паркани. Бачимо, в нього є такий хороший пагорб, але який не буде впливати ніяк на гру. Оцей пагорб є супер. Від нього можна дуже влаштувати шикарну оборону. Він ще не знає, що я граю у 400 рундаширів, але з цього пагорба можна контролювати повністю все. І плюс ця гора тут дуже вузько і буде важко сюди пройти. Тобто він дуже класну оборону може зробити проти мене. Так, ставиться в нього відразу дві стайні, але дивіться, 7:40. Якось занадто пізно, буде, мені здається, мало в нього драгунів. Ресурси поки що в нього не збираються, не зайняв він ще жодної вугільної шахти, тільки одну залізну. Тим часом в мене вже зайняті дві вугільні, зараз селяни то зайдуть і одна залізна. І я далі починаю дозаймати всі шахти, щоб було побільше ресурсів. Тим часом драгунів у мене вже 19, а у серба жодного. Точніше, один. <laughs> Різниця в 20 разів. Так, що ми бачимо далі? Відразу я вже поставив дві казарми, запустив по два барабана та два офіцера, щоб потім зробити формації. Тут у мене йдуть рундашири, вже 200 є. Ще залишилося 200, часу для цього вистачає. Якщо правильно поставити дипломатичний центр до четвертої хвилини, то буде точно 100% 400 рундаширів. Серб паркує паркани. Я також починаю закладати паркани. Тут, мені здається, помилка, тому що я бачив, що сюдою не пройдуть ніхто, а виходить, що тут я залишив невеличку дирочку для того, щоб можна було комусь пройти. Я цього навіть не зрозумів і не побачив. Серб правильно робить, він залишає собі пагорб для того, щоб тримати оборону. Робить тут таке з'єднання. Він також розуміє, що я не піду знизу, тому що це буде самовбивство. Рундашири виходять, ставиться вже третя стайня. Вже є 32 драгуна, тим часом у серба їх всього лише 14. Знову ж таки, в два рази більше в мене. Так, залишається в нас ще 10, точніше 4 хвилини, це зовсім мало. Я ще відразу роблю будиночки для того, щоб не зловити ліміт. Серб поки що не ставить будиночки, в нього набагато менше ліміт, ніж в мене. Дивіться, зараз 10:40, в нього 355, у мене 575. Так, я граю у рундаширів, але все одно, типу, доволі пізно він поставив ці стайні. Ну, він поставив ось 3 стайні вже виходить. Четверту він не буде ставити, збирає ресурси на підкову і буде її брати. Але підкова також в нього виходить доволі пізно. Перша ардепо від мене закладається, відразу береться час побудови. Тут була помилка, що я не взяв зниження вартості на 35%, тому що кожного разу я плачу дуже ну, дорого мені обходиться гармати, 300 золота — це багато. Серб також буде відразу 2 ардепо. Після першого ардепо я також буду будувати зразу друге. <clears throat> Зараз якраз збираю ресурси, в принципі, обміняв. Ось, все, закладається друге ардепо, для того, щоб було побільше гармат. Лишилось миру 3 хвилини. В принципі, ще вистачає, щоб вийшло мінімум 5 гармат. Тим часом серб не бере швидкість виходу, але бере зниження вартості. Можливо, тут він зараз візьме. Ні, не бере. Можливо, пізніше. Так, а є підкова? Ще немає підкови. Дивіться, 2 хвилини залишається, підкови ще немає, ресурсів немає. Вкачав вугілля на 40, що є добре, тому що в нього буде багато вугілля, він швидше прокачається, чим я.
Тим часом у мене золото 40, вугілля 26, десь 4 селяна ще не зайшло у шахту, тобто на 30, можна сказати, прокачано, і 25 залізо. Будую більше будиночків, щоб вистачало для ліміту. Виходять гармати, вже дві гармати, роблю формацію. Першу формацію 120 мушкетерів. І зараз буду робити формацію з рундаширів, як тільки так на 400. Мені треба було раніше підводити їх сюди, а то вони зараз в самому нижній частині бази і довго будуть йти до воріт. Це також була одна із помилок. Але, якщо чесно, трошки хвилювався, все-таки рейтингова гра, хотілося виграти. І багато помилок я зробив. Тим часом серб стає широко, поки що я бачу, не робить інформації. Є два ардепо, вже він прокачав, до речі, швидкість виходу, і того зараз по армії у нього дві гармати, 64 коня і 212 мушкетерів. Тим часом у мене 78 драгунів, 120 мушкетерів, ну 150 на 50, на 60 мушкетерів у мене менше, ніж в нього. Ось дивіться, починаю я вже виходити, ще 40 секунд залишається, в принципі, я доволі добре вийшов, але тут була така основна моя помилка, тому що я все-таки вирішив йти через цей малий прохід. Треба було мені йти через цей все-таки, тому що, перше, він не зайняв пагорб, через який він міг тримати хорошу оборону, я не розумію, чому він цього не зробив. І друге, сюди все-таки було легше зайти, тому що тут ширше. Але він, можна сказати, мене забайтив на те, щоб я пішов через цей вузький прохід. Дивіться, 400 рундаширів мої дуже довго підходять, я їх чекаю, і це була також помилка, тому що треба було все-таки робити точку збору, потім їх переносити сюди, щоб можна було швидше їх підвести до паркану. Серб стає широко, тому що він, мабуть, зрозумів, що я буду грати у 400, так як я всі попередні ігри грав 400. Це не перша гра моя з ним. Дуже часто ми попадаємося один проти одного рейтингу і також грали на турнірній катці проти Міракла і Серба. Я грав з Одіном, можете переглянути це відео на каналі. Ми тоді виграли в них <laughs> дуже легко, зарашили їх в 400. Класно зіграли з Одіном. Дивіться, заходжу я, гармати підходять. 10 гармат є, але тут я якось, дивіться, як формація 392, як зараз я втрачаю, вже 340. Мало рундаширів залишається. Формації 400 немає, він мене розбиває все одно гарматами. Я чекаю свої гармати, поки вони підійдуть. Серб стає широко, що робить, в принципі, правильно. Зараз буде формувати трошки війська, щоб приймати мене. 200, 270 вже рундаширів закінчилось. Я не зрозуміло, як взагалі заходжу в цей бій. Настрілюю трошки гарматами, і тут він виходить, що вже йде на мене.
І починається у нас ось такий цікавий бій. Гармати я підвожу, настрілюю трошки по рундаширам, трошки по драгунам, по мушкетерам. Він перебиває всіх моїх рундаширів, і того залишається в мене ще декілька коней, 80 мушкетерів. Намагаюся його перебити, але щось, якщо чесно, трошки не виходить. Забігає січка моя, але яка ніяк мені не допомогла. Тут я вже розумію, що я його не перебив і відвожу гармати назад. Але на розвороті роблю йому таку хорошу картеч і видаляю відразу гармати. Я думаю, це було також <laughs> добре, що я зробив. Сейвлю свою армію, розумію, що цю гру я програв, але не засмучуюсь. Думаю, який можна зробити вихід з ситуації. Дивіться, охорона. Це про те, що я не забув, точніше. Ось, наприклад, на цій шахті немає охорони. Це була моя помилка. Пам'ятаєте, я сказав, що тут залишив дирку, і зараз <laughs> вона про себе розкаже. А виходить, що я зразу думаю, треба спокійно ставити четверту стайню, треба брати підкову, робити обміни, ресурси цього дозволяють. Ставиться четверта стайня відразу в мене, зараз буде підкова. Тим часом серб також повертається в базу, бере січку, запускає, наймає. Тут я вже зробив обмін, не чекаю золото. Зараз доміняюся, відразу ставлю підкову. Що можна сказати, мене врятувало чи врятує, зараз ми це побачимо. Виходить, що ставиться другий млин відразу у серба для більше видобутку їжі. Тим часом на момент бою, дивіться, що у нас було. У нас було тільки у серба швидкостріл, сила пострілу за вугілля та сила пострілу за залізо. У мене швидкостріл та сила пострілу, це все. Можливо, через це він мене перебив. І плюс через те, що мої рундашири всі померли на гарматах, довго заходили, не зрозуміло, як заходив цей вузький прохід, він просто мене перестріляв. Хоча драгунів в мене було більше. На той момент десь в мене було сотня драгунів, у нього всього лише 80. Мушкетерів в нього було більше. Але це ніяк роль не зіграло. Бере він геологію, не розумію чому. Витрачає на це якісь ресурси, бере багатостволи, буде робити, мабуть, мені здається, він подумав, що я буду йти у 18 століття, робить багатостволи проти піки. Але я подумав навпаки, що краще я поставлю 4 стайні і візьму фулкач. Дивіться, я взяв підкову і зараз прокачую свої війська і назбирую ліміт. Тим часом він ставить церкву. Ось січка, яка забігає, яку я не контролював, поки розвивався в себе на базі. Чесно, я нічого не бачив. Ось я побачив, що вона забігає тільки в цей момент, але вже було занадто пізно, тому що ця шахта в мене була без охорони. Він її захоплює. Зараз вб'є цих двох рундаширів.
Дивіться, січові ще підбігають на допомогу. Я не контролюю, чомусь побіг і зупинився. Він виводить моїх селян, починає будувати паркани в мене на базі. Тут січка ще бігає, вбиває мені рундаширів, захоплює мої шахти. Тут я втратив багато ресурсів на цьому. І часу трошки, тому що прокачки я тоді міг би взяти набагато раніше, чим я це зробив. Але, в принципі, як вже є, тут я вже це побачив, вже починаю більше контролювати, наняв більше січки, він захоплює мені декілька будиночків. Тут я реально багато часу втратив через те, що чекав, поки відбудуються ці шахти, щоб знову їх зайняти, щоб не збирати знову ресурсів. Захоплює мені міський центр, але я встиг його перехопити та відбудувати назад. Захоплює склад, тут селяни не розуміють, що робиться, <laughs> починають носити ресурси звідси аж до міського центру. Все, здається, цей рейд відбив, потім знайшов свою помилку, починаю трошки загороджувати парканом. Тут серб починає якось виходити. Але на цей момент я зрозумів, що в мене якась більша перевага в кількості військ. Я думаю, що і перевага в кількості прокачок. Зараз ми це, в принципі, побачимо. Дивіться, відкриємо академію серба. В нього є все, окрім дві сили пострілу за золото і другої швидкострільності. Тим часом у мене, подивимося академію, у мене є все, окрім одної сили пострілу за золото і другої швидкострільності. Але так як я не планував в бій йти, тобто я чекав, поки я це прокачаю. Ці шахти трошки збили мене, тому що, дивіться, я втратив 5 шахт, я втратив багато ресурсів, які просадки в мене по ресурсам були. І зараз тільки починаю їх перезаймати назад. Наняв лучників, щоб вони <laughs> вбили цей паркан серба, який він побудував мене на базі. Але я це довго дуже робив. Чесно, я не знав, що робити. Я розумів, що треба йти в століття, але і розумів, що треба докачатися. Тим часом серб вийшов в століття, будує відразу другу, <laughs> точніше першу казарму 18 століття. Думаю, можна спробувати його зарейдити. Січку наймаю, кидаю в кут карти, зруйновую ці паркани, щоб зайти до нього в базу. Він поки що це не бачить, це не контролює. Добудовується у нього казарма 17 століття, є лопата, береться шар. Тут він вже побачив, вже трошки перетягує війська. Я також побачив, що він побачив, що я ламаю паркан, але все одно намагається захопити хоча б одну шахту залізну, хоча б якийсь рейд зробити. У мене це, в принципі, виходить. Січку я рятую, відтягую назад. Шахту відразу підриваю.
Тут шахти я вже зайняв назад, починаю їх відбудовувати. Бачу, що він всі свої війська стягнув направо, і я починаю виходити. Бо думаю, що можна спробувати зараз його підловити на цьому, спробувати вбити. Багато, дуже багато в мене драгунів, навіть на цей момент в нього 142 і 42 18 століття. А тут я трошки втратив, у мене 176 драгунів. Ну, драги 18 століття набагато сильніші, ніж мої, але все одно. Тут я все-таки злякався, тому що він всі свої війська розвернув, в нього багато гармат. Я втратив своїх драгунів, на жаль, але розумію, що треба йти назад, тому відтягнув війська назад до себе в базу. На цей момент по прокачкам в мене є все, крім другої швидкострільності, але зараз на момент бою я її візьму, в принципі. Подивимося, що у серба зараз є. В нього все на тому самому місці закінчилось, тому що він витратив свої ресурси на 18 століття. І зараз він збирає ресурси, щоб поставити другу казарму, хоча вони в нього, в принципі, вже є, якщо він зробить зараз обміни. Не засіяв поля, також є помилкою, втрачає їжу. Дуже багато селян в нього на цьому млину, можна було поставити ще б один млин. Хотів спробувати якось захопити ці гармати, але він їх відвів назад. Можна трошки перемотати. Зараз тут нічого такого відбуватися не буде. Я беру фул прокачану академію і просто чекаю. Не знав, що робити, якщо чесно, чи йти мені в бій, чи не йти. Він вибудовує свої війська тут. І я розумію, що тут я точно не прийду, тому що цей пагорб мені не дасть цього зробити. Піка підходить. Ну у нього такі таймінги, що він міг би, в принципі, залишатися в себе на базі і просто, просто прокачуватись. Дивіться, в нього дві казарми 18 століття, яку він другу ще не запустив. Можливо, забув, а можливо, зараз запустить. Три ардепо. Він зараз прокачається і просто міг би мене вбити. В нього підкова набагато раніше, чим в мене було. І я цього боюсь. Бачу, що він ще плюс підводить свої гармати. Я тільки що вийшов у 18 століття, але зате в мене є фулкач. І тут я бачу, що він починає виходити з себе з бази. Біжить січка, біжать драгуни, починаю настрілювати цей прохід, щоб хоча б трошки вбити. У мене доволі мало гармат, всього лише 11 штук. Починаю стріляти. В цьому проході дуже багато він втрачає війська. Знову драгуни підходять, я просто настрілюю, просто вбиваю йому цей ліміт. І тут я розумію, що в цей момент треба протискати Ctrl-A, тому що всі його війська відрізані, можна сказати. Гармата йому настрілює. Я нажимаю просто Ctrl-A і починаю, можна сказати, таким півмісяцем його вибивати з себе бази, тримати таку хорошу оборону. Він відступає, не розуміє, чому він пішов в цей бій. Далі настрілюю, дивіться, яка куча тут просто в нього драгунів, і вони всі, всі просто лягають від моїх 11 гармат.
Просто з'їдаю його, вибиваю в себе з бази, далі настрілюю. А він так і не взяв фул академію. В нього залишилося без другої швидкострільності, а моя друга швидкострільність просто виграла цей бій, можна сказати. Тут, дивіться, в цей момент я вже перехоплюю в нього 28 гармат, 3 гаубиці, 3 багатоствольні гармати. Він мені це все віддав, чому він не видалив, я не розумію. І вже починаю просто йти, додушувати його. Відправляю перших драгів, щоб добивали це відступ його дотікання з моєї бази. Що, в принципі, добре виходить. У нього там залишилось декілька гаубиць, які вже ніяк не впливають на хід цієї битви. Підвожу ближче драгунів, починаю розстрілювати його військо, чекаю гармати. Тут бачу, що він також розвертається, вистраюється і починає йти на мене. Тут я розумію, що мені треба відійти назад, щоб почекати свої гармати, підвести їх ближче, і тоді з гарматами буде легше виграти. Розтягую трошки своє військо, щоб можна було контролювати якби все поле битви. Гармати підійшли, і тут розумію, що можна, в принципі, протискати Ctrl-A. Рундашири також йдуть перший в бій як захист моїх юнітів, і вже просто розстрілюю. Ось так от супер, я його просто знищив, можна сказати. Ось така от битва вийшла, але це ще не закінчення, тому що у нас була друга гра, і зараз ми до неї перейдемо. Тобто першу гру 15 ПТ Францію, яку я вибрав, я виграв, а друга гра у нас чекає 1К 0 ПТ Туреччина. Переходимо до другої гри, яка вийшла, мабуть, не така цікава, як перша, але все одно ми її зіграли, тому що за правилами треба виграти 2-0 або 2-1, щоб, типу, виграти взагалі гру. Ще раз нагадаю, що першу гру вибрав я, я був плеєром A, і я вибрав Францію 15 ПТ, а серб вибрав Турцію 1К 0 ПТ. І третя гра в нас залишалася мільйони Турція, що також доволі було б цікаво. Виходжу, дивіться, відразу я будую, виходить, міський центр, будую млин, відправляю всіх людей, точніше, цю кількість, яка будувала міський центр, добувати дерево, а ту кількість, яка будувала млин, займають золоту шахту. Ці люди, які виходять, <laughs> ці селяни, які виходять в мене з міського центру, будую кузню, відразу роблю обміни, виходить, що обмінюю все вугілля в їжу, щоб їжа в мене не закінчилась. Зараз збираю ресурси і відразу буду ставити стайню за Туреччину. Дивіться, серб робить, в принципі, те ж саме. Будує кузню, але кузня в нього буде трошки пізніше, ніж в мене. Тут селяни мене простаюють.
Ось відразу відправляю їх всіх в їжу. Зараз добуваються, виходять ресурси, роблю обміни і ставлю відразу стайню. Серб, не знаю, що він робить, але стайні в нього поки що немає. Він займає відразу, знаходить другу золоту і займає залізну шахту. Не розумію, навіщо він займає залізну шахту. Чесно, реально не розумію. Я знайшов також дві золоті шахти, займаю, виходить, запускаю відразу стайню, стайню побудував я набагато перший, набагато раніше, запускаю легких сипахів і відразу відправляю до нього бій. 1К0ПТ така специфічна опція, багато кому не подобається, але мені, в принципі, подобається. Вона швидка, так як і 5К0ПТ, і потрібно швидше набагато розвиватися, тому що той, хто швидше розвинеться, той, можна сказати, і виграє цю гру. Дивіться, на цей момент в мене вже є 4 сипаха, які біжать в базу до серба, а серб тільки що заклав стайню, ось її побудував, відразу запускає сипахів. Набагато пізніше, ніж в мене. Зараз я буду робити обміни і відразу ставлю ось першу казарму. Мої сипахи йдуть. Дивіться, ось так я зараз бачу карту. Відправляю їх по куткам, чи вони краще заходили. На цей момент серб бачить нас карту ось так. Немає жодної розвідки, і цю розвідку йому нема чим робити, тому що тільки що запустив стайню, і в нього всього лише вийшло 3 сипахи. Запускаю відразу пікінерів, бачить моїх сипах, вони підходять. Будемо зараз дивитися зі сторони серба, як він це бачить. Тому що в базі в мене поки що нічого такого цікавого не розвивається. Він бачить, що мій сипах прийшов, бачить цих, починає їх вбивати. Але дивіться, в мене ще тут один іде і тут один іде, який він не контролює. Цього вони, звичайно, що вбивають, тому що його тут набагато більше, ніж мене. Відправляю, ну, точка збору в мене стоїть в центрі. Побачив, що він будує золоту шахту, але також побачив, що він підводить своїх сипах, тобто не зможе забрати цю золоту шахту, не зможе йому завадити її побудувати. Мої сіпахи підходять. Ось, дивіться. І тут я підвожу свого сипаха і бачу цю золоту шахту. І просто дивіться, я її зараз забираю. Він виводить селян, але це мінус золота шахта, мінус ресурси. Звичайно, що мій сипах тут ще бігає, він живий. Підвожу другого сипаха, дивіться, і бачу цю шахту, бачу ринок, цю шахту, немає жодної охорони, і на цьому моменті серб просто здається, тому що він розуміє, що виходу з цієї ситуації немає. І ось так я виграв у серба 2-0. Виходить, я був, якщо я не помиляюсь, на 46-му місці, чи щось таке, серб був на 20-му. І виходить так, що я піднявся на 3 місця вверх, а серб опустився на 3 місця вниз. Цікаво, що він саме мене викликав на бій. Мені дуже сподобалось, ми з ним списалися, поспілкувалися. І вийшла ось така прикольна і класна гра. Тому дякую вам за увагу. Дякую, що подивилися цю гру. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайку під цим відео, буде дуже приємно. Також хочу нагадати про збір, який у нас підходить. Ось QR-код, ви можете побачити. Зараз збираємо на ремонт автомобілів для ЗСУ. Точніше, на ремонт автомобілів. Тому приєднуйтесь до збору. Всім дякую, слава Україні!